В зоні дії дорожнього знаку п'ять сорок дев'ять, населений пункт Тетерівка.
Я не заїхав ще в село, так не треба. Ви стали, ще не заїздивши в село.
Ви знак бачили там?
Дорожній
Знак ще кілометр, аж кілометр назад. Якщо вам буде цікаво, розвернетеся. Кілометр ще туди проїдете, там буде дорожній знак.
Угу.
Зараз будете їхати в ту сторону, будете бачити, що там закінчення населеного пункту.
Так, перед складанням адміністративної постанови ознайомлю вас з вашими правами. Згідно статті шістдесят третьої Конституції України особа не несе відповідальність за відмову давати показання щодо себе, близьких, коло осіб, визначених законом.
А ну, покажіть, де я їхав. А ви можете представитись опять?
Зараз я докажу. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, надавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою.
Це за те, що я вас спитав, що ви не йдете воювати, да? Дивись, дивись, дивіться. Але ви стояли во, там, а я тільки заїжджав.
Якщо не згідні з вашими діями, маєте право оскаржити дану постанову в суді протягом десяти днів.
Я не згідний.
десять днів у вас буде. Протягом п'ятнадцяти днів потрібно оплатити, якщо не оплатите, штраф буде в подвійному розмірі і воно передається на виконавчу службу. І вони можуть вам заблокувати ваші рахунки, карту. Так що п'ятнадцять днів, не забудьте. Населений пункт потрібно скидати службу.
А я вас спрашиваю, ви по поводу служби як дивитесь?
Я служу.
От ви сказали, що якщо ви не, якщо ви поліції не буде, не будете?
Я не буду відповідати вам.
А за що ти мені зложив протокол? Представся.
Ви представлялися.
Я ж представився вам.
А я хочу, щоб ти сказав на камеру. Що, слабо?
Ми багато чого хочемо.
А ви?
По п'ятнадцять разів не будемо повторювати, як нас звати.
А ви?
Що ви? Ви чітко ставте запитання, що ви, що ви?
Ну ви як ставитесь до військових?
Добре ставлюся?
Я ставлю чудово.
Добре, а то, що ти, ви сказали, що поліція, то що буде у Житомирі? Що ви в Житомирі допомагаєте? Що ви допомагаєте?
Я не розумію ваше питання.
Не розумієте? Така служба, да? Клопотання. Я не згідний з вашим постановою.
Будь ласка, ну, це ж ваше, ваше право.
Бо ви не хочете навіть представитись.
Я представився, будь ласка. В суд, в суд прийдете, розкажете.
Я не прийду в суд, я не прийду в суд, бо я не можу поїхати, я проходжу В Л К.
Чому ви не згідні? Чому? Ну завтра поїдете.
Я проходжу В Л К.
Ні, то ви скажете, що ви хочете оскаржувати.
Да я спішу, я спішу, бо я їду, бо мені треба по лікарні.
Завтра на службу поїде. Де проживаєте?
А от це я буду розказувати у суді, коли вже закінчиться.
Де проживаєте?
Ви знаєте, що він не служить асфальт.
Де проживаєте?
Ніде не проживаю, я несу службу, службу несу.
Вулиця. Вулиця, де місце проживання.
Реєстрації по паспорту, де зареєстровано?
А там должно бути Закарпатська область.
Не підтягую. Ще раз?
Закарпатська область.
Район.
Тячівський.
Населений пункт.
Новобарово.
Ново.
Вулиця.
Садова.
Номер.
дванадцять. А я протокол і так, я говорю, я не буду нічого, бо я їду на В Л К.
Номер ще раз.
дванадцять. А це, що ви составляєте протокол, скоро ви самі поїдете служити.
Вийде час, коли.
Того, що ви забираєте людей, бідних, а от таких, як джіпи їздять, всіх я бачу, тільки везде, тільки...
Ну кого ми забираємо? Кого? Ну ви в тіктоках тільки це бачили, в тіктоках.
А що я бачу навіть на, на пілорамі, де тільки не заїжджаєте, щоб людей хватати, людина.
Це ваші колеги ТЦКшники, чому ми забирають?
Це ви везете людей в Т Ц К.
Нам не, при, не принципово когось вести. Розумієте? Ми цим не займаємося, бо ми...
Да, да, бо ви боїтеся за, за себе. Ви за себе боїте, що ви скоро поїдете, але ви поїдете. Поїдете, хлопці.
Добре.
А, а протокол цей, що я говорю,
Як потрібно буде, то поїдемо, я вам ще раз кажу. Потрібно п'ятнадцять разів повторювати.
да, я чую. Я бачу, як ви їздите, я бачу, богатир, як ви тікаєте на блокпостах, круті стоять, отут за тисячі кілометрів від фронту, да?
Треба бумага ще.
О, навіть не представляється поліцейський.
Що ви кажете? Тут мої дані є в постанові.
Та мені воно не потрібно, я говорю, я навіть нікуди їхати не буду. Тому що я проходжу В Л К
Та їхати нікуди не потрібно.
і платити не буду. І зарплати шістсот гривень будеш ти платити.
Якщо ви не оплатите, я ж вам повідомив, вам потім е, виконавча заблокує ваші рахунки. Взагалі, всі карти ваші.
Та я знаю це, я це знаю, я знаю.
А, ви знаєте? А, ну бачите.
Того, що мене поліцейського я визвав, і сто сімдесят восьму статтю составив, що я сам визвав поліцію, таку як ти, і він составився того, що взяв взятку. Ви взяточники. І як ми хочемо війну виграти, якщо ви тільки всі живете на взятці? От я, при, я перевищив скорость, і то, що я тебе спитав, що ти не йдеш служити, ти на мене поставив протокол.
Я за швидкість, за перевищення ситуації.
А чого ти других не, не зупиняєш? То, що я тебе спитав, що ти не йдеш служити.
Ми займаємося вами.
Я всіх зупиняю.
Я спитав, як ти, а ти, ага.
Якщо прибор, прибор фіксує, я зуп... і ми зупиняємо.
А чого не можеш представитись? Боїшся?
Та ні, чому я?
Ага. От така поліція. Права, я поїхав.
Я ж вам віддав вже права давним-давно.
У вас права, да, у вас. Давайте.